Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні ми говоримо про місце, де майорить творчістю та креативними ідеями. Там чудово поєднується наука, неформальна освіта і культура. Це все про молодіжний центр «Квадрат». І сьогодні у нас у гостях Надія Мельник, керівниця молодіжного центру «Квадрат». Вітаю вас, пані Надія.
Доброго дня, Вікторія.
Ось уже протягом 5 років, з чим, власне, і хочеться вас привітати, «Квадрат» дарує вінничанам та гостям міста багато цікавих майстер-класів і зустрічей, і це все абсолютно безкоштовно. На вашу думку, на думку вашого колективу, на які саме можливості отримала молодь Вінниччини в зв'язку з появленням такого молодіжного центру?
Ну, звичайно, це можливість реалізовувати свої ідеї, мати простір для їх реалізації, а також весь ресурс необхідний є в нашому молодіжному центрі. Знаходити однодумців, шукати разом шляхи вирішення тих чи інших проблем в своїх громадах. Ось також ми маємо чудовий досвід з молоддю Студентська рада Вінниччини, Молодіжної ради Вінниччини. Також разом долучаємось до створення власних ініціатив, які вони успішно реалізовують вже потім в своїх громадах. Також впроваджуємо молодіжну політику та даємо молоді розуміння, що кожен з них є важливий. Ось саме завдяки їх активній позиції та бажанню впливати на рішення в своїх громадах і формується молодь, яка здатна брати на себе відповідальність та щось змінювати.
Наскільки от за цих 5 років «Квадрат» став популярний серед і вінничан, і гостів міста з інших регіонів, районів Вінниччини? Наскільки багато зараз приїжджають і запроваджують, можливо, якісь свої проекти, тому що це все і безкоштовно, там і провести власний захід, запросити, з кимось поспілкуватись. Наскільки зараз актуальним є «Квадрат»?
Ну, за останні 2 роки, скажу вам статистику, це 10 тисяч відвідувачів, які офіційно в нас перебували лише на наших заходах. А так як ми є майданчиком ще для інших громадських організацій та відкриті до будь-яких ініціатив, то я думаю, що ця цифра набагато більша.
Як можна провести свій захід в «Квадраті»? Потрібно зареєструватися. І я знаю, що навіть коли ми пробували там якимись молодіжними організаціями зареєструватись, то це потрібно обирати собі дату там за місяць, тому що «Квадрат» повністю забитий на всі заходи, все розписано по хвилинах.
Так, зареєструватися за свій захід – це дуже просто. Просто можна зайти на нашу сторінку в Фейсбуці або в Інстаграмі. В шапці профілю є посилання на форму реєстрації, провести захід в квадраті, ви заповнюєте форму, вам передзвонює адміністратор, І ви з нею вже узгоджуєте точні години, точний день, ось, і проводите просто свій захід.
За 5 років що змінилося у роботі молодіжного центру? Можливо, розпочинали з чогось одного і з роками вже розширювали власний свій такий якийсь контент, свою роботу, свої напрямки роботи.
З останнього такого можу сказати, що в нас з'явився відносно новий відділ, це відділ проектного менеджменту та комунікації. В ньому працюють спеціалісти, які наразі пишуть проекти, грантові заявки і успішно реалізовують їх в стінах молодіжного центру. Також до дня народження квадрату можу привідкрити таку завісу. Ми відкриваємо громадську організацію на базі молодіжного центру. Це значно збільшить наші можливості як матеріальні, так і технічні для молодіжного центру і надасть нам можливість таку, що ми хочемо допомагати ще й молодіжним центрам та просторам, які мають відкриватися у громадах. Ось. Ми хочемо закупити таке обладнання, з яким ми могли б ділитися на їхні заходи або проводити спільно з ними заходи. Так як ми обласний молодіжний центр, то ми маємо курувати ті центри і простори, які відкриваються в нашій громаді.
Працівники квадрату дуже часто їздять по громадах і спілкуються з молоддю. І, напевно, одне з таких бажань молоді є саме молодіжні центри, і саме такий креативний молодіжний простір, де можна реалізовувати всі власні проекти і бажання. Спілкуючись з молоддю Вінниччини, як вони бачать ось такий молодіжний центр? Звичайно, на Квадрат це як приклад, а от що вони хотіли би бачити у своїх громадах?
Ну, зазвичай це місце, де вони можуть зібратися, обговорити щось, провести гарний час, пограти на столки. Ну, це дуже зараз популярно, і молодь хоче просто знати, що вона важлива в своїй громаді. І завдання органів місцевого самоврядування – це показати, що молодь важлива, і підтримати її хоча б тим, що зробити для них місце, де вони зможуть реалізовувати якісь свої ідеї.
Яку роль Квадрат відіграє в цьому створенні молодіжних центрів в громадах і скільки вже є таких молодіжних центрів, створених з допомогою і з допомогою молодіжного центру «Квадрат»?
Наскільки я знаю, це близько 5 молодіжних центрів, а також ще простори. Тому що молодіжний центр – це вже як окрема юридична особа, ось, а простір можна відкрити навіть на базі бібліотеки в громаді, в будь-якому селі, в центрі культури дозвілля. Тому я думаю, що таких місць є набагато більше. Співпрацю ми відновлюємо, так як початок повномасштабного вторгнення не дав нам завершити проект 63 квадрати.
Тому ми надалі плануємо підписувати меморандум про співпрацю з територіальними громадами і займатися менторством щодо створення їхніх молодіжних центрів та просторів.
Ось уже 2 роки майже повномасштабне вторгнення, і Квадрат, саме 3 роки було Квадрату, коли почалося повномасштабне вторгнення. Яким проектам завадило реалізуватися? Які проекти тільки починали свою діяльність і повномасштабне вторгнення теж їм завадило? Розкажіть про це.
В січні місяці 2022 року стартував проект 63 квадрати. Квадрат мав займатися менторством щодо створення молодіжних центрів та просторів в територіальних громадах Вінницької області. І повномасштабне вторгнення, на жаль, не дало нам повністю реалізувати, бо ми тільки стартували, підписали меморандум з Лукою Мелешківською територіальною громадою про співпрацю. Ось наразі там уже, привідкрию завісу, буде створюватися простір. Квадрат займається його менторством. Ось. Але ми плануємо уже з січня місяця 2024 року відновлювати цю співпрацю, їздити по громадам, говорити з головами територіальних громад про можливість надання просторів, місць, де молодь може збиратися. І так і далі будемо реалізовувати цей проект, але вже з таким відривом у 2 роки, на жаль.
В центрі Квадрат абсолютно і інклюзивне, і доступне середовище. І ще от варто зазначити, ми вже почали говорити за війну. Квадрат – це не лише про творчу активну молодь, а й з початку повномасштабного вторгнення це центр такої нової реальності, де волонтери плели маскувальні сітки, де були внутрішньо переміщені особи. Наскільки волонтерство зараз поширюється у Квадраті, і от ви до сих пір плетете сітки, що ще робите, як допомагаєте захисникам і як допомагали протягом ось цих майже 2 роки?
Так, я не побоюсь цих слів, адже Квадрат є одним з перших хабів, де буквально в перший день завирувало волонтерство. Ось. Ми займалися усім, починаючи від одягу для внутрішньопереміщених осіб, забезпечення військових аптечками. Також ми робили сухпайки, плели сітки, забезпечували харчуванням тимчасові прихистки, де проживали внутрішньопереміщені особи. Також ми приймали щотижня закордонних журналістів, які насправді надихалися молоддю Вінниччини і показували всю єдність українців в той самий момент, коли почалось повномасштабне вторгнення. Зараз ми працюємо на своїх основних напрямках по статутній діяльності, але волонтерством ми не припинили займатися. Разом з громадською організацією «Чарівна мережка» ми до сьогодні плетемо маскувальні сітки.
І забезпечуємо по потребах, якщо до нас телефонують, наш телефон залишився як одним з волонтерських центрів, і ми перенаправляємо, якщо не маємо можливості такої допомогти самим, то ми перенаправляємо в центри, де допомагають і далі людям.
За 5 років діяльності, які найцікавіші проекти були реалізовані у Квадраті? Напевно, дуже важко виділити якийсь один, і навіть станом на 4 роки діяльності Квадрату це було більше 3000 заходів. Скільки зараз, от наскільки збільшилася ця цифра ще за рік, і які от проекти ви можете виокремити для себе? Можливо, ви з командою якось підбивали підсумки, що от ви пишаєтесь саме цим?
Одним з найцікавіших та наймасштабніших проєктів це був флешмоб до Дня молоді 2 роки тому, де нам вдалося зібрати більше 500 студентів, які приймали безпосередню участь в цьому флешмобі, а на самому заході було присутньо більше 1000 людей. Ось, наразі в нас нещодавно стартував проєкт «Англійська для людей з порушенням зору». Це унікальний проєкт. Ми розуміємо всю відповідальність, яку ми на себе.
Це вперше в Україні?
Ну, так, це перше в Україні, один з перших.
Один з перших в Україні. Ну, такого точно не було. Це дуже цікаво.
Так, такого не було, і ми вирішили змінити щось і дати можливість взагалі людям з інвалідністю зрозуміти, що їх цінують, їх поважають, і в них є можливість розвиватися, і саме ми стали таким для них майданчиком. Ось. Також з початку війни і до сьогодні особлива увага приділяється ментальному здоров'ю. В нашому молодіжному центрі є широкий спектр психологічних послуг, це допомога, підтримка, коло самодопомоги, адже важливо зберегти ментальне здоров'я молоді в сучасних реаліях, які диктує нам сьогодення.
Щодо міжнародної співпраці, чи співпрацюєте з якимись міжнародними іноземними партнерами, можливо, десь переймаєте досвід, десь спілкуєтесь, чогось вчитеся ви, чогось вчуться у вас?
Так, звичайно, насправді міжнародна співпраця розширює свої горизонти постійно, особливо зараз. Візьмемо, до прикладу, останню нашу домовленість – це громадська організація ХІК, це співпраця Польщі та США. Завдяки їм нам вдалося отримати зону креативності. Це така міні-лабораторія, вона також перша в Україні, працює в нас в квадраті. Ось, де діти мають можливість ближче ознайомитися з технічними науками, не просто подивившись там відео, а вони можуть долучатися до експериментів особисто і проводити їх у нас.
Також завдяки французьким партнерам ми маємо таку можливість, як Ideas Box. Це бокси, які наповнені сучасною українською літературою, комп'ютерами, планшетами, іграми. Це значно полегшує нашу діяльність молодіжного центру, а також доповнює наші заходи різними такими елементами, які ми можемо, просто відкривши цей бокс, дістати і проводити будь-який захід на місці. І також вони, є така можливість, вони виїзні, ми можемо з ними їздити в громади щодо лабораторії, зони креативності, щодо ідеас-боксів, це все можна возити по громадах.
Якщо говорити за, ми вже проговорили підсумки таких 5 років, якщо говорити за майбутні плани, що ви хочете реалізувати у 2024 році? Можливо, ви вже теж склали собі список планів і на майбутні там 5 років, але якщо говорити за 24 рік, що це має бути?
На своєму прикладі ми бачимо, що молоді потрібні центри, хаби, простори. Ось тому ми маємо займатися підтримкою та допомогою в реалізації цих ідей для проведення їхнього якісного дозвілля. Тому у 2024 році наша діяльність в основному буде спрямована на розвиток молодіжних центрів та просторів у Вінницькій області. Вже в січні стартуватиме проект «Квадрат громадам», де ми активно долучатимемо молодь з усіх 63 громад до створення власних просторів на прикладі нашого молодіжного центру. Це будуть дні, коли в громади приїздитимуть Квадрат на день, де наші фахівці покажуть роботу центру та проведуть лекції щодо можливостей, які відкриватиме їхній особистий центр. Тобто ми виконуємо менторство по створенню молодіжних центрів і просторів в громадах, чим і має займатися, в принципі, обласний молодіжний центр.
Це насправді дуже цікава ідея. Я думаю, вона точно сподобається молоді в громадах. І хочеться сказати наостанок, що Квадрат – це дійсно середовище таких креативних людей, і навіть в якийсь момент ми з такими молодіжними організаціями проводили там дуже багато часу, і тому що у нас були багато різних заходів, нам здавалося, що ми проводимо там більше часу, ніж вдома. Тому я ще раз вітаю вас з ювілеєм і бажаю надалі лише примножувати усе здобуте.
Дякуємо. Дякую, дуже приємно. Дякуємо.
Нагадаю глядачам, у нас у гостях була Надія Мельник, керівниця молодіжного центру «Квадрат».